В моїй е, парадигмі тільки інженерна частина команди може знайти найоптимальніше використання для якихось нових технологій або якісь підходи, які недоступні просто тому, що їх складно уявити і складно замежити, а чи так можна.
Ну, ну так.
І оце "а чи так можна", якраз інженерна команда.
Це, це ти прав, ти, ти прав, да. Але <laughs> інженерна команда, іронічно, це та команда, яка найменш всіх думає про гроші. Вони, в принципі, не думають про гроші. Їм просто по приколу, а давайте щось затягнемо.
Інженери не думають про гроші, це я чув від Віталіка.
Не думають. Ну, ні, ну дивіться, ну, в плані...
Так, зарплату, а ви зарплату платите їм?
Зарплату ми платимо. Я в плані того, що інженери не думають, звідки ті гроші беруться. Звісно, ну, люба адекватна людина буде хотіти за свою роботу якісь гроші, це логічно. Але думати про те, звідки вони беруться, скільки їх там залишилось, а що якщо ми в цьому місяці потратимо стільки, а в цьому витратимо стільки, а як нам робити монетизацію? Про все це інженери не думають, бо їм цікавіше технології. Інженер, який починає думати про монетизацію того, що він зробив, трансформується вже трохи в іншу роль.
Тут про незаробляння грошей. Типу всі це працюють і всі хочуть отримувати кошти, це одне, але не всі інженери приходять в компанію, щоб приносити бізнес value компанії.
Ну,